Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Ціна Питання. І зараз я запишу довгоочікуване відео про те, як я самостійно зробив ремонт в квартирі в Києві тридцять п'ять квадратів. Я записував ще п'ятого січня відео, думаю, хто з вас дивився його, той пам'ятає про те, що у мене є сімдесят шість тисяч гривень і я хочу зробити максимально ремонт за цю суму. Ну, звісно, да, сімдесят шість тисяч гривень не вистачило навіть е, довести ніяку справу до кінця, тому що з сучасними цінами взагалі на будматеріали та й на все, то це дуже мала сума. Але е, все одно я завершив ремонт зараз майже на дев'яносто п'ять відсотків. Тобто залиш-, залишилось приблизно п'ять відсотків, це купити посуд, купити постіль, там може ще щось десь доклеїти, е, доробити і все, там повісити телевізор на стіну і все. Е, зараз я зробив невелику паузу, тому що треба е, згенерувати ще трошки грошей, я так думаю, десь тисяч тридцять, для того, щоб якісно завершити цей ремонт. А якщо вам цікаво додивитися це відео до кінця і дізнатися, скільки я витратив на цей ремонт, то підписуйтесь і просто дивіться відео до кінця. І я тоді вам розповім, е, крок за кроком, взагалі, як це я робив. Ну, да, все почалося п'ятого січня. Я поїхав в Епіцентр, закупив перші, е, будматеріали, купив самий простий інструмент, це там болгарка, дрель, тому що, ну, в мене не було, да, цього якісного, я купив саме дешеве, тому що розумів, що воно мені тільки на один раз, і так воно і вийшло.
Купив я вже на дві шістсот. Взагалі нічого немає. Ну, тому що найдорожче всього це болгарка.
В принципі, після цього я не думаю, що я буду ще раз, е, робити такий ремонт. Я здобув той досвід, який хотів здобути, мені було цікаво зробити ремонт від початку до кінця, я раніше такого ніколи не робив. Також порахувати, скільки взагалі це мені обійшлося. Ну і скажу так, сімдесят шість тисяч гривень закінчилися у мене приблизно за перші десять днів. Коли я, е, купив шпатлівки, купив там той інструмент, купив, е, труби, тому що сантехніку також робив сам. Тобто все в квартирі, е, починаючи від електрики, сантехніки, там, е, вагонки, шпалер, все робив самостійно, окрім натяжної стелі, тому що це потрібен також досвід і інструмент, і, е, кондиціонер. Теж кондиціонер мені встановлювали, ну, принцип, тому що, в принципі, для цього також потрібно мати додаткове обладнання, да? А так все інше я зробив самостійно. Зібрав кухню, зібрав кровать. Якщо бачите, в мене кровать, е, така, вона підвісна, тобто вона як ніша від однієї стіни до іншої стіни. Поклеїв ці, е, декоративні цеглинки. Е, взагалі я думав, що це буде швидше, і я планував шпалери і цеглинки поклеїти за один день. Але вийшло по-іншому, шпалери в мене зайняли два дні, цеглинки взагалі чотири, і наразі там ще потрібно скрити їх лаком, тому що я ще не скривав їх лаком. Е, також, бачите, зробив декоративну таку стінку з деревини. Е, і після цього в мене ще залишилося, е, ці досточки залишилися, я зроблю е, укріплення до ванної, ну, до самої ванної. До речі, що стосовно ванної, да, я взагалі старався брати все якісне, ну, не дуже дороге, але й не взагалі дешеве. І, наприклад, ванна, от взагалі мені сподобалося, як я взяв ванну. Вона коштувала десь приблизно дев'ять тисяч гривень, але взяв я її за чотири. Все тільки тому, що на ній була така малесенька-малесенька царапинка, да? І зараз її взагалі не видно, тому що на тому місці стоїть кран. Да? Я там встановив кран і все. І тому для мене це була дуже вигідна покупка. Ванна сама дуже класна, вона є, має каркас, шість ножок, але все одно я хочу її посилити, тому що цю, до речі, квартиру я планую здавати в подобову оренду. І тому потрібно зробити все якісно, ну, щоб воно якомога довше працювало, да, довше приносило і прибуток, і все остальне. Чому подобова оренда? Тому що я дуже полюбляю Київ і хочу залишити для себе шанс все ж таки приїжджати до Києва і там інколи відпочивати також в Києві. І так, продовжимо про те, скільки все це коштує. Да. Наприклад, оця кухня, да, вона взагалі коштувала одинадцять тисяч. Також вона зі знижкою. Її ціна до цього була приблизно тисяч вісімнадцять або двадцять, але там я побачив, що вона є, там спеціальна акція, одинадцять тисяч я її купив. Також поверхня горіння оце, також вона стоїла тридцять тисяч, я купив її за дев'ятнадцять тисяч. Я намагався видивлятися спеціальні дні для того, щоб купити за вигідною ціною. Ну, я думаю, що в мене вийшло. Оцей диван, взагалі, я до-, дуже довольний цим диваном, він взагалі обійшовся мені десять з половиною тисяч. Е, так, ще раз повернемося до етапів витрачення грошей. За перший етап я витратив сімдесят шість тисяч гривень, це приблизно за десять днів. Потім я зробив невелику паузу, приблизно днів двадцять, ну як невелику, да? Тобто я десь два тижні працював без вихідних, потім зробив паузу аж цілих три тижні, да? Потім повернувся і там тиждень працюєш, тиждень вдома, тиждень працюєш, тиждень там поверна-, повертався в Миколаїв, да? Ну і взагалом я порахував, що приблизно тридцять днів, якщо працювати без вихідних, тридцять днів зайняло оце, е, весь ремонт. Ну і я думаю, що це дуже непоганий результат, якщо ти працюєш самостійно і, як на мою думку, на мою думку, я зекономив приблизно від п'яти до семи тисяч доларів тільки на роботі. Е, на матеріалах, я ж кажу, я не намагався дуже економити, я намагався вибирати середина на середину, щоб і було і якісно, і не дуже дорого. Тобто вишукував якісь акції, там спеціальні пропозиції і все таке.
Ну от наразі, наразі витратив двісті шістдесят тисяч гривень і плюс, е, ще взяв техніку, це вже ж говорю, ем, горіння, оце поверхня, духовка, телевізор, холодильник, е, пральня і сушильня разом, два в одному, е, потім витяжка, е, ще в цей чек був, ну, який я брав у Комфі, це я взяв у Комфі в розстрочку. І в цей, в цей чек ще було включено, ну, воно не стосується квартири, але Dyson, фен Dyson, тому що моїй дружини першого квітня було день народження і потрібно було щось подарити. І я взагалом взяв ще розстрочку на сто вісім тисяч гривень. Зробив перший внесок тридцять три тисячі гривень і останні сімдесят п'ять тисяч, е, розбив на півтора року, по чотири тисячі гривень в місяць. Ну, для мене це не проблема, тому що, в принципі, кажучи про всю історію придбання якихось крупних покупок в нашій сім'ї, це квартири, наприклад, і ось там техніка, да, то ми взагалі завжди беремо розстрочку. Я не вважаю це погано, якщо правильно, е, управляти своїми грошима, грошима, то це нормально. Скажу так, що якщо в мене просто залишаються якісь там лишні кошти, то мені завжди їх хочеться витратити на якусь подорож. Подорожі — це також класно, але я ж говорю, коли є якась розстрочка, є якийсь обов'язок кожного місяця платити, то це мене мотивує і дисциплінує правильно розподіляти грошові кошти. І от наразі я маю, що от заплатив двісті шістдесят тисяч гривень, плюс тридцять три тисячі першого внеску на розстрочку, сімдесят п'ять тисяч гривень ще повинен заплатити, і десь тридцять тисяч гривень це ще мені потрібно на те, щоб завершити ремонт в нуль, щоб максимально зробити все якісно і довести ремонт до логічного кінця. І тому, якщо все це сплюсувати, можемо порахувати, що це буде триста вісімдесят тисяч гривень, е, буде коштувати увесь ремонт квартири тридцять п'ять квадратів в Києві. Це приблизно там десь вісім з половиною тисяч доларів. Багато чи це мало, це ви можете вже вирішити для себе. Я вважаю, що це нормально, враховуючи те, що я робив ремонт самостійно, я ще зекономив приблизно від п'яти до семи тисяч доларів. То це взагалі дуже га-, дуже класно, бо ремонт не зайняв дуже багато часу. Е, так, інколи мені хотілося завершити його і не продовжувати, тому що було дуже важко. Але я розумію, що це все з непривички. Е, наприклад, там нести якісь, е, металеві конструкції там на сімнадцятий поверх, чи оце Д С П для кроваті, яке важить також там кілограм сорок-п'ятдесят, ти тягнеш там на самий верх. Це, звісно, було дуже важко. Але зараз, е, по факту, вже коли це все пройшло, вже організм відпочив, то почуваю себе дуже гарно, тому що задоволений сам собою, що зміг це зробити.
Е, якщо вам понра- сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, коментуйте. Мені дуже буде цікаво знати ваші коментарі, щоб ви написали, що ви про це думаєте, е, чи це була хороша ідея, чи ні. Але для себе я зробив висновок, що я здобув дуже гарний досвід, зекономив нормально бабла, яке можна тепер витратити ще на якісь свої потреби, тому що, як ви знаєте, да, у людини завжди дуже багато бажань і хочеться максимально швидко їх реалізовувати. А ну, мені так-то, так-то зовсім, от я по своєму характеру, чому я хочу робити все дуже швидко, тому що я не можу чекати, у мене нема терпцю. Тому я думаю, якщо б я зараз там намагався когось найняти і е, там людина робила би, мені потрібно було б робити якісь перерви, щоб заробити гроші, щоб заплатити, заплатити, то цей ремонт, я думаю, розтягнувся би, може, на два плюс три плюс місяці. А так я самостійно зробив його максимально швидко, як мені здається, да? І вже е, зараз, яке? восьме квітня, ну, десь приблизно, може, днів через десять я поїду, дороблю все. І на кінець квітня вже, вже все буде завершено, і літо, весна буде вільне для мене від якої такої важкої роботи. Буду продовжувати е, заробляти гроші в своєму бізнесі, тобто це служба доставки, а також е, міжнародні знайомства. До речі, друзі, дівчата, хто хоче познайомитися з гарним іноземцем, пишіть мені також в коментарях, в Директ, в Інстаграм. Є дуже багато достойних чоловіків, які хочуть знайти собі достойну дівчину. Ну і репутація в мене відмінна, працюю вже більше п'ятнадцяти років в цій сфері. Все буде на висоті. Всім гарного дня, дякую за перегляд. Бувайте!